Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Господи Боже наш, дай усім нашим слухачам виблагати ласки у Тебе, щоб із твоєї благодаті ти сподобив їх пережити та мати досвід відродження і статися новим твором у Христі Ісусі. Молимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Народі така є поговірка, о, невірний, як Хома. А між тим, Хома став віруючою людиною, добре віруючою людиною. Отже, я хотів би бути таким, як Хома. Бо хоч Хома мав і невір'я, але він мав другі, дуже добрі риси свого характеру. І ці добрі риси характеру перекрили цю погану рису недовір'я характеру. І Він став блаженною, віруючою людиною. Отже, Перше, що ми розглядали добре в хомі, це було відсутність лукавства. Що в нього було на серці, те він і говорив. Як він не міг повірити, що Христос воскрес, то знаєте, він не робив вигляду, о, є, я також само вірую, коли йому учні говорили про це. Ні. Він каже їм, що я не вірю і не повірю, аж поки не вложу свої пальці в його рани. то в нього було це на серці, так він був переконаний. І як він був переконаний, так і говорив. І ось ця риса характеру, відсутність лукавства, вона є дуже цінною в очах Господь. Прошлого разу ми роздивлялись, як Господь благословляв тих людей, в серці яких не було лукавства. Ми розглядали приклад про Нафанаїла, коли Бог так рясно поблагословив його, коли він став віруючою спасенною людиною. Отже, найперша, найкраща риса характеру Хоми це була відсутність лукавства. Але він мав і другу дуже гарну рису характеру. Це він хотів бути віруючою людиною. Він не тільки хотів називатись віруючим, він не тільки хотів носити гарну, красиву назву, він хотів бути відповідальним цій назві. Він хотів бути тим, чим він називається. І це дуже важливо. Сьогодні в світі є багато людей, які кажуть про себе одно. А на самому ділі вони зовсім інші. У світі сьогодні дуже багато красивих назв, красивих, знаєте, об'єднань людей. І ці красиві назви, вони дійсно, як подивишся на них, як навіть прочитаєш їхній устав чи щось таке інше, то ці організації, ці з'єднання людей, ніби дійсно гарні. І члени цих об'єднань дійсно чесні, справедливі люди. Але це все тільки назва. В суті своїй взагалі ж. Вони не є такими. Є багато віруючих людей, які звуться християнами, які належать до церков, які навіть проповідують іншим людям. Але все то лукаво. В серці вони зовсім інакші, в серці вони фактично є невіруючими людьми. Але Хома не хотів бути таким. Він хотів бути тим, чим він зветься. І це дуже гарна риса характеру. Бог дуже цінить це в нас. Любі брати і сестри. Якщо в нас є недовір'я, якщо є в нас сумнів, то дуже важливо, якщо ми хочемо мати живу віру. Любий друг радіослухач, якщо ти взагалі не віруючий в Бога, то можливо. Але дуже добре, якщо ти хочеш бути віруючим. І якщо в тебе є бажання таке в серці, то знай, що Господь тобі вийде назустріч. Він тобі як хомі вийде, він вийде як на Фанаїлу, Він переконає тебе, щоб ти був віруючий людиною. Отже, Перш за все, це мати бажання бути віруючим. Перш за все, це мати бажання бути тим, чим ти називаєшся. І ми прочитаємо з книги пророка Ісаїї, 48 розділ, вірші з 5 по 6 саме, про те, як Господь підкреслює цю думку, про яку ми говоримо. Послухайте це доме яке, що звететь іменем Ізраїля, і що вийшли із Юдиних вод, що клянетеся іменням Господнім. Та Бога Ізраїля згадуйте. Бог звертається до тих, хто називав себе високим іменем, іменем вибраного Божого народу. І ось Бог до них звертається. Послухайте, каже мене. Хоч не в правді та не в справедливості ви робите все те, називаєте. Бо від міста святого вони прозиваються та на Бога Ізраїлового спираються, йому ймення Господь Саваоф. Я віддав назвіщав про минуле, і з уст моїх вийшло воно, і розповів я про нього, раптовно зробив і прийшло. Тому що я знав, що ти є впертий, твоя шия то м'язи залізні, а чоло твоє мідяне. То звіщав я віддав на тобі і ще поки прийшло. Розповів я тобі, щоб ти не говорив, мій божок це зробив. А про це наказав мій Бован та мій ідол. Ти чув, переглянь усе це. І ви хіба не визнаєте цього? Тепер розповів я тобі новини й таємниці, яких ти не знав. Отже, дивіться, Бог звертається до віруючих людей, до тих, які носять ім'я Його, звертається з такою докорою, каже, ви називаєтесь, але ви не є такими людьми. І Бог хотів би, щоб вони не тільки називалися, але й були віруючими людьми. Те ж саме Бог хоче відносно нас. Любий брате, люба сестро, Бог хоче, щоб ти не тільки називався християнином, він хоче, щоб ти був дійсно віруючою людиною. Він хоче, щоб ти не тільки називався чесним, справедливим, бо хоче, щоб ти був саме таким. І от Хома, він хотів бути віруючою людиною, і він став віруючим. Мій брате, моя сестра, якщо навіть в твоєму серці є недовір'я, є сумнів, але якщо ти хочеш мати живу віру, і якщо ти Цим бажанням звернеться до Бога, то ти будеш мати живу віру, ту віру, яка бере обітниці Божі. Любий, друже, радіослухач, якщо ти не віриш в Бога, але б ти хотів переконатися, чи він є, чи ні, то ти прийди до нього і ти переконаєшся, що він є дійсно живий Бог. Отже, друга, дуже важлива риса характеру Хоми, добра риса, це та, що він хотів бути. Чим він називається? Те саме бажання повинно бути і в нас, любі друзі. Ми повинні бути віруючими людьми, якщо ми називаємося. Але ж давайте подивимось на нашу віру, яка вона є. Ви знаєте, коли нічого немає в нашому житті, то і віра є. Але якщо трапляється якісь пережиття, якщо трапляються якісь випробовування, коли, знаєте, все, все нібито восстає проти нас, тоді і наша віра десь пропадає. Знаєте, легко вірити, що я є здорова людина, коли я є здоровий. Легко вірити, що я завтра буду здоровим чоловіком, коли я сьогодні є абсолютно здорова людина. Але якщо я сьогодні є хворий, а повірити в те, що завтра я буду здоровлений, це вже дуже тяжко. Якщо сьогодні я є не спасенна духовна людина, а повірити в те, що я ще сьогодні буду спасенним, що буду мати життя вічне, це дуже тяжко. Якщо я дійсно маю життя вічне, тоді легко й вірити в це. Отже, ми потребуємо в тому, щоб наша віра дійсно була живою вірою. Щось для цього робити, а саме те робити, що робив Наханаїв, що робив Хома. Прийти до Господа, так як то є в серці, сказати, Господи, я хотів би вірити. Але в моєму серці немає віри. І тоді Господь вийде на зустріч. Любі брати і сестри, підставою віри є переконання. Людина не переконана, вона не може вірити щиро від всього серця. Для того, щоб вірити тому чи іншому, треба переконатися в тому. Невіруючі люди, атеїсти часто, знаєте, насміхаються з віруючих людей і кажуть, що їхня віра є така наївна. Вони вірять в те, чого не можна бачити, в те, чого не можна чути. Вони вірять в те, що ніколи не можна перевірити. То не є вірно, то й неправда є. Ми, віруючі люди, віримо якраз в те, в чим можна переконатися. Ми віримо в нашого Господа, тому що ми переконали, що Він є. Любий друже, радіослухач, якщо ти хочеш вірити в Бога, ти можеш переконати, що він є. Але як то зробити, скажеш ти? Ото дуже просто. Звернись до Бога з твоєю молитвою з відкритим серцем, і він відповість тобі на твою молитву, і ти переконаєшся, що Він є. Хома не вірив. Хома був переконаний в своїх думках, в своїй голові, що не може так бути, щоб Христос воскрес. Але він пішов і подивився. І він побачив, що Христос дійсно воскрес, переконався в цьому і став віруючою людиною. Нафанаїл, знаєте, теж не міг вірити, що Ісус Назарету та є Месія, є Христос, Спаситель. Так було в нього в серці, такі думки були. Але коли йому сказали піди, побач і переконайся, він зробив те. Любий брате, сестро, любий радіослухач, ти теж можеш переконатися в тому, що Господь вчора, сьогодні і повіки той же самий. О, мій брате, моя сестро, якщо ти маєш якусь проблему. Може, дуже велику проблему, тобі не може ніхто з людей допомогти. Знай, що Господь хоче і може тобі допомогти. Ти говориш, о, я те розумію, якби в мене була віра, Господь дійсно відповів би мені. Так, то вірно. Брате, сестро, якби в тебе була віра, то яку б проблему велику ти не мав, Господь сьогодні б тобі відповів. Він би розв'язав твою проблему. Бо в нього немає, знаєте, нічого непосильного. Він все може зробити. Але то дійсно так. Твоє невір'я мішає тому зробити. Що ж тоді робити? Де ж набути віру? Там, у Христа, тільки в нього. Брати і сестра, я ще раз і ще раз підкреслюю, віру набути можна тільки в Бога. Ти можеш піти до нього і переконатися. Отже, проси у Бога. Як отже, нехай рясно поблагословить вас Господь. Амінь. Прослухали Українську Радіопередачу Христові Вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька 94. Мілбрей, Каліфорнія, 94030, Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!